Поруч із тридцятичотирирічним героєм Тарасом Шевченком, який загинув на війні у дві тисячі п'ятнадцятому, нині з'явилися нові портрети. На них командир відділення зенітно-ракетного взводу Роман Салига, якому теж назавжди тридцять чотири. І наймолодший серед них двадцятип'ятилітній мінометник полку «Азов» Максим Бурда. Сучасні борці за українську незалежність. Анотаційні дошки встановили на фасаді тринадцятого училища. Тут свого часу навчалися троє молодих героїв.
Ми усвідомлюємо, що після того, як на фасаді нашого закладу появилися ці дошки, ми повинні працювати ще краще, ще потужніше, тому що це кращі з кращих полягли люди, для яких Україна вільна, незалежна понад усе.
Таких, як він, залишилися одиниці, каже побратим Романа Салиги. Він загинув під час мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку. Втім, про це його товариш дізнався аж через два дні, бо ж на той момент був на іншій позиції, без зв'язку.
Рвався завжди наперед, хотів завжди бути всюди першим. Ну так сталося, що його не стало. Ну, він, таких, як він, дуже мало лишилось. Нас, ми з самого початку там, і нас лишились одиниці. З самого початку, що ми туди пішли.
В серпні місяці син Роман прийшов в отпуск на пару днів. Я не впізнала сина. Це був воїн, високий, красивий, мужній. Я кажу: Ромчику, як ти? Він: мамо, я мушу йти. Я лишив своїх побратимів. І ми мусимо знищити цих загарбників, щоб моя донечка, маленька Вікторія, не сиділа у підвалах.
Максим Бурда став на захист України ще у дві тисячі п'ятнадцятому, загинув наприкінці березня у бою за Ірпінь.
Ми дуже поважали Максима, поважали його рішення, поважали те, що для нього Україна була понад усе. Він навіть чути нічого не міг, тому він не міг сидіти вдома і чекати перемоги України, десь там хтось би її робив. Він хотів це робити сам.
На жаль, щотижня в Івано-Франківську на наших освітніх закладах, на наших будинках ми відкриваємо анотаційні дошки, щоби зберегти пам'ять про наших героїв. Я пам'ятаю, коли ми відкривали дошку Тарасу Шевченку. А я тоді казав про те, що бажаю, щоб на цьому закладі більше не було анотаційних дошок. І нам уже здавалося всім, що, можливо, той час уже настав.
Але підступний ворог, одвічний ворог, тому що війна з цим ворогом іде навіть не з дві тисячі чотирнадцятого року, вона йде сотні років.
І вже дві сотні захисників з Івано-Франківської громади поклали життя у цій боротьбі. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.